ЧАС РОЗЛУЧАТИСЯ. Як зрозуміти, що твої стосунки дійшли до тієї останньої крапки, і далі вже підіймати і якось там оживляти цю мертву коняку не треба? Що я вам хочу сказати? Декілька важливих таких моментів, за якими можна відзначити, що цим стосункам вже нічого не допоможе. І поки ми про це будемо говорити, я пропоную тобі підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк і обов'язково залишити коментар, тому що я це роблю від душі, безкоштовно. Я хочу, щоб цей канал розвивався і якомога більше українських жінок змогли вийти з аб'юзивних стосунків, побудувати щасливі стосунки або зрозуміти прямо зараз, що вони знаходяться десь не там. Поїхали. Дівчата, якщо ви вже не один рік стукаєте у двері партнера, намагаючись йому донести, що вам не ок, що вам не комфортно, що ви нещаслива тут, у цих стосунках, саме з цим чоловіком. А він вам каже, що ти собі придумала, у нас все добре, не вигадуй. Або знову ти заморочилась, іди звідси, вари борщ. То оце величезний червоний прапор про те, що тут уже робити майже нема чого. Тобто, коли ваш партнер вас не чує, коли ваш партнер вважає, що правий тільки він, коли кожне ваше «хочу поговорити» сприймається як «та знову ти починаєш, скільки можна?» Ну, точно, поряд не та людина, яка почує, що саме зараз, у цей момент, вам погано. У здорових стосунках партнер цінує свого партнера, і він 100% піде на те, щоб поговорити, дізнатися, що не так, прийняти загальне рішення, що зробити, як покращити або полегшити вам життя і так далі. Це один із дуже таких зрозумілих, <laughs> скажімо так, одна із зрозумілих ознак, за якою варто зупинити стосунки. Чому ми дуже часто, чуючи це, залишаємо? Знаєте, коли це там типу 10, 15 або 20 років шлюбу, діти, усі сусіди, там батьки і родичі кажуть, ну а як же діти? Та хто в твоєму віці вже розлучається? Ти що, взагалі тютю чи що? Ти кого зустрінеш зі своїм виводком? І так далі. От, мої хороші, коли у вас в житті прийде час приймати серйозне рішення, розлучатися чи ні. От точно ваші батьки і родичі не ті люди, які повинні вам щось радити. Я раджу вам все-таки йти по поклику душі і намагатися максимально в цей період відчути, а що вам треба. Бо дуже часто до мене, до речі, звертаються дівчата, яких, ну, якби плюс-мінус нормальні стосунки, але вони заблукали насправді у собі, у своїй реалізації, необхідності щось змінити у своєму житті, а партнер у них нормальний. То в такому випадку, ну, розлучатися немає сенсу. Треба пошукати, що, подосліджувати себе і пошукати, що тобі зараз треба. Але от якщо ви натикаєтесь на таку стіну нерозуміння вас, на холодного, як айсберг чоловіка, то тут у мене величезні питання. Якщо ви ще хочете далі спробувати все-таки якось воскресити ваші стосунки, ну, сходіть до психолога, можливо, допоможе. Хоча зазвичай такі чоловіки, вони скажуть, що типу, це тобі треба, зі мною все взагалі нормально. І тут величезна проблема, знаєте, в чому? В тому, що чоловіки, вони максимально не вирішують проблему у сім'ї. І вони чекають, знаєте, до того моменту, поки жінка сама подасть на розлучення, тому що, ну, типу, це ж не я кинув сім'ю, це ж вона така сяка. А те, що було до того, те, що її не чули, те, що їй не давали, що вона хоче, те, що вона вже там роками намагається тобі донести, що мені тут не ок, я втомилась, чувак, подивись на мене, я тут також є, я не посудомийка і не куховарка, я бляха-муха жінка. Це ніхто не бачить. І от цей публічний сором, знаєте, який буде потім винесений після розлучення, що типа, та я нормальний, це вона вообще, типа, тю-тю, 25 років жили, все ок, а зараз в неї щось там попутало її. Розумієте? Ми цього боїмося. Але не людям, які після цього будуть вас осуджувати, жити ваше життя. І не люди жили ці 25 років з цим чоловіком, який потім себе може виставити, типа, божим одуванчиком, а ви така сяка. Тому не думайте про те, що хто подумає про вас, а думайте про те, що ви подумаєте про себе, коли вам буде років 80, а ви не зробите цього і будете далі ще 25 років жити у стражданнях. Тому що ми сюди прийшли не страждати. Ми прийшли все-таки віднайти у собі щастя і віднайти свій щасливий шлях. І інколи ми йдемо у стосунки не з тими людьми, або ми йдемо у стосунки з людьми на якийсь період часу, і в цьому також немає нічого страшного. Але навіть якщо у вас залишилось 10 років активного життя, використайте їх для щастя. Я вас прошу, будь ласка, не залишайтеся там, де вам погано. Підписуйтесь і чекайте на нові відео.